З такою торбою бабки в 90-х розсікали по базарах. Як вам така моделька, а? Щойно з магазину затарився.
4 банки по літрі мотюля, Це вийшло 2,5 тисячі.
10 В40.
Фільтр
масляний. Це ще там 250 гривень. І потрібно ще замовити ось такий повітряний фільтр, як я до авто замовив.
Також взяв очисник, не брендовий, просто, не знаю, якийсь за 200 гривень.
Масло і фільтр — це все, звичайно, добре, але потрібно ще повітряний, бо який там дивився до того повітряного фільтра. Я більш ніж впевнений, що ніхто. За ті 30 тисяч мені порекомендували фільтр High Flow за 650 гривень, саме дешевше.
Я мене звати Вадим.
Доброго дня, Вадим. Мене звати Олександр. Що для цього потрібно? Заповнювати форму повну на сайті чи... Щасливо, чекаю. Приїжджає фільтр, міняю масло і повітряний фільтр. І тоді так кручу ту гашеточку, так ту ручку газу кручу. Ну, якщо чесно, я її до того її крутив. А зараз клеєчка, і ось я їду вже міняти масло. Коротше, мене в магазині питають, це точно до мотоцикла масляний фільтр? Я кажу, ну, полюбе. Просто розмір і все, це від Toyota Camry. <laughs> Фішка в тому, що в NC воно міняється раз на 12 тисяч. Раз на, вдумайся цифру, 12. Ще потрібно съёмничок розмутити, щоб зняти масляний фільтр. Ого, ти що? Може таке бути, що щось в NC700 не поміститься? Фільтр масляний і фільтр повітряний. Я тільки заїжджаю, він варений, от такі очі зразу. Або він на все так реагує, або на мою NC-ху. Бачок потік. Це омивач стекла, але він не працює, напевно. Та, тупо, тупо все, що ти бачиш, відкручуй. Можуть бути навіть болти, а не кліпси. Чи це кліпси? Зараз все так підчікаємо. Чекай, щось він ззовні викручував. Отут, оп. Оце придумали Японія. Короб такий мощний, ні? Ні, ти механік, бо ти цю жилетку маєш. В натурі, я ж тепер. Це все фігня, як це все зібрати докупи. Є. Вау. Ого.
Підкоптило.
Трошечки підкопти, трошечки люди.
Газанули на нього.
Ні, знаєш що? Ні, знаєш що? Вони ще змазують, походу, його чим.
Може, їхав за трактором тоді, пам'ятаєш, ми катались? І підкоптило трохи. Певно, зараз отаке сталося.
Це певно так.
Я думаю, що 30 тисяч ніхто за ним не дивився.
Та його ні разу не виймав. Він оригінальніший Honda просто. А знаєш, скільки оригінальний коштує? 300.
300, ну це й 700. До моєї машини 200 гривень. Чуєш, чекай, не вскривай, не вскривай, не вскривай. Ні-ні, я хочу протерти цю всю тряпочку. Замок, ти замком.
Датчик відпав, бля.
<laughs>
Все, масло поміняне повністю. Детальний туторіал по заміні масла. Бачили, як <laughs> розбирали всередині, десь я поняв, що не варіант знімати це все. Потрібно міняти. Все. Масло поміняне.
У мене для вас є хороша новина, а саме всі ті субскрайбери, підписнички, які хотіли мене підтримати, але не знали як, я додаю реквізити, тобто посилання на банку і посилання на мій Buy Me Coffee. Там ви зможете мене підтримати, канал, мій контент, мою творчість. Всіх обняв, припідняв.